Всім привіт! І з вами Дім всілякої всячини, і це вже вкотре озвучення коміксів по трансформерах. Бажаю приємного перегляду, вмощуйтесь зручніше, сподіваюсь, буде весело. Погнали! Камера готова? Будь швидким! Агов, нокауте! Го? Казав тобі. Корпорація хоче, щоб ви знайшли відмінність між цими двома картинками. Вони однакові. Ваша величність, Зорекриле!
Я не чую вас.
Я не хочу жити на цій планеті більше. Знаєш що? Це непогана ідея. Гаразд, тікайте звідси, ви боягузи, бувай, лоу. Зорекриле, можливо, століття невагомості вплинули на твою нервову систему. Ти ідіота, Зорекриле. Якого хріна це не Зорекрил? А Бліцвінг! Хасбро, блін, як ви це поясните? Ви вбили свого найкращого друга за 1 мільярд доларів. Дівчата, ні, я б ніколи так не зробила, подружко. Те саме, подруго. Хлопці, зустрінемося після життя. Скажи на добраніч, брате. Дівчата, оу, я відчуваю себе занадто товстою. О, ні, не кажи так. Ти найкраща. Хлопці, ми товсті. Так. Дівчата, вгадай мій знак зодіаку. Ти дуже чутлива, я б сказала, стрілець. Хлопці, вгадай мій знак зодіаку. Рак. Це зірка кричить? Я Юніт XL 917. Я Юніт XL 571. Ага, кілька приємних спогадів з ТФП тут. Хороший час. А я Стів. Ох, це дуже мило. Це нагадує мені одну смішну Пробач, ти що? Пробач, ти що? Я страждаю краніальною шкодою і не можу згадати мій числовий номер. Я побачив людське ім'я Стів на білборді. Це має приємний тон. Стів. Комахи, коли ти прибрав їхній камінь. Чому вони телефонують тобі в 3 години ранку? Вони випили. Вони хочуть вийти. Їм потрібна допомога ховати тіло. Вони розмірковують над своїм існуванням. Вони в в'язниці. Вони не знають відповідь на запитання номер 5. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Приємного настрою. До зустрічі!